Коли хочеш бути незалежним від батьків, ти намагаєшся жити своїм життям у Києві з коханою дівчиною, але не знаєш, яке випробування готує тебе життя при знайомстві дівчини з твоєю матір'ю. Мініатюра "Батьки-мільйонери" виконують Лисенко Павло, Прокопчук Юлія, Лобач Наталія, Батраченко Дар'я.
Ви вже визначилися з замовленням?
Фу, так, повторіть, будь ласка, нам.
Дві склянки недорогої води, так?
Так, абсолютно.
Валік, я не розумію, чого ми сюди прийшли. На п'ятій склянці вони здогадаються, що в нас немає грошей.
Ну, слухай, мама захотіла тут святкувати, а не у Макдональдсі свій день народження.
Слухай, і також можна зрозуміти. Он, Біг Мак скаканув до 100 гривень. Ой, слухай, я щось нервую. Як ти гадаєш, я їй сподобаюсь?
О, це буде складно. Тут навіть я їй не подобаюсь.
А чому?
Ну, у нас з нею розбіжності. Зайчику, не переживай, ми вже рік як не сваримось.
А, так все добре, значить.
Ну, значить, припинили спілкування, от і не сваримось.
Це твоя мама?
Так, а що?
Ти подивись, як вона вдягнена. Це ж Луї Вітон.
Ой, у тебе теж он Луї Вітон.
Так, тільки в мене Луї Вітон одним словом написано.
О, дітки, привіт!
Привіт, мама. З днем народження. Познайомся, це моя Аліна.
Дякую. Дуже приємно.
Доброго дня.
Рада вітати.
А що, більше нікого не буде?
О, тато не може. В нього сьогодні важлива зустріч.
А, так чого ж ми будемо тут сидіти, витрачати купу грошей? Поїхали до вас, додому, посидимо, по-домашньому.
До нас 3 години добиратися.
А, ви в Бучі живете.
Ні, в Іспанії.
В Іспанії? Оце у мати почуття гумору.
Алінко, торік ми вас чекали на мій день народження у Венеції.
У Венеції? Це ж та піцерія біля вокзалу, вона дуже дорога.
Зайчику, це в Італії.
І на Новий рік. Замовили вам квитки на Мадагаскар. І у вас ніц не вийшло приїхати.
І це вона зараз не про мультик.
Зайчику, я тобі не казав, мої батьки мільйонери.
Що? А чому ти раніше мені про це не казав?
Ну, тому що це було неважливо.
Валік, ти просив мене вологу серветку використовувати з розумом. Повір, це було важливо.
Ліна, Аліна.
Що, Аліна?
Ось ваше вино.